Долучаємо до нашого ефіру Василя Воскобойника, президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаю в ефірі.
Вітаю, студія.
Отже, з одного боку, ми можемо сказати, ай-яй-яй, загострюється, або не те, що загострюється, а погіршується.
Погіршується, напевно, так?
Як це таке слово забув? Одним словом, погіршуються правила перебування для українських біженців в країнах Європи, але з іншого боку, чи можуть вони собі дозволити більше залишати такі умови для проживання або перебування українських біженців? І чи є це щирим стимулом до спонукання українців асимілюватися сильніше в країнах Європи?
Ви фактично в своєму питанні надали саму головну відповідь. Ситуація з війною, на жаль, залишається, ну, скажімо так, протягнутою в часі. Потрібно чітко розуміти, що ніхто в Європі зараз не розуміє, коли війна закінчиться, і європейські країни намагаються якимось часом, якимось там порядком навести лад з тими біженцями, котрі в них опинилися, і потроху підштовхують наших людей, аби вони виходили на ринок праці. Країни Європи не хочуть отримувати велику кількість біженців за власний рахунок. Вони хочуть, щоб вони дійсно інтегрувалися в суспільство, щоб вони інтегрувалися у ринок праці. І, на мій погляд, це достатньо такий правильний підхід, бо вже 630 днів і триває війна, в людей було достатньо часу, аби або вивчити мову, або зрозуміти для себе, що вони десь знайдуть роботу некваліфікованою, але будуть все ж таки не утриманцями, а тими людьми, котрі забезпечують самі себе.
Угу. Пане Василю, а скажіть, будь ласка, чекайте, я правильно розумію, що якщо говорити простими словами, то Європа тих біженців, які працюють, вона готова до себе забрати і щоб там жили з руками і ногами. Ті, хто не працюють, будь ласка, робіть, що хочете, але поза межами нашої країни, поза межами Європи. Правильно?
В якійсь мірі ви праві. Наприклад, Німеччина, в котрій станом на початок 2023 року було вільних 2 мільйони вакансій, уявіть собі, людей не вистачає для того, аби працювати на тих чи інших виробництвах. Не вистачає людей, котрі будуть працювати, наприклад, на підприємствах станкобудування, у сфері автомобілебудування, фармацевтична галузь. Не вистачає кваліфікованих працівників, не вистачає звичайних різноробів, котрі будуть працювати, наприклад, десь на складах. І вони, незважаючи на те, що їм не вистачає, а це дійсно проблема, про яку зараз наголошують у Німеччині, їм не вистачає грошей на соціалізацію мігрантів, але тим не менш їм також не вистачає звичайних робочих рук. І вони будуть робити все, Аби люди дійсно виходили на ринок праці, активно інтегрувалися і починали працювати. При тому всьому потрібно чітко розуміти, що люди літнього віку, інваліди, тобто ті люди, котрі не можуть вийти на ринок праці, для них поки що жодних обмежень, маю на увазі для українських біженців, жодних обмежень по соціальному захисту не буде. Мова йде про людей працеспроможного віку, тобто це від 18 до 60 років. Тобто ті люди, котрі дійсно можуть себе забезпечувати. І таким чином Німеччина та й уряди інших країн підштовхують людей: працюйте. А в дійсності, якщо ви не захочете працювати, ну, мабуть, все ж таки збирайте речі та повертайтеся до України.
От, власне, в цьому контексті у мене теж уточнення, що, можливо, ось така політика країн Євросоюзу, вона якраз і спрямована на те, щоб українці активніше поверталися додому. Бо на даний момент у нас от по різним оцінкам, у нас там хтось говорить, що у нас 2,6 мільйони виїхали, зараз перебуває за кордоном, хтось говорить, що 6 мільйонів українців перебуває за кордоном, і, відповідно, в Україні у нас зараз і говорять про початок демографічної кризи, про те, що не вистачає катастрофічно людей, і тому дуже багато вакансій місяцями вони не можуть бути заповнені через те, що, ну, повторюсь, нема рук, які могли б працювати. То таким чином це теж може бути так стимул для повернення українців додому. А чи повернуться вони?
Це, ну, занадто багато питань в одному запитанні, але щоб чітко було зрозуміло, приблизно 6,2 мільйона українців – це ті люди, котрі виїхали з України після початку військових дій. Додатково від 2,5 до 3 мільйонів українців знаходились в Європі до початку військових дій. Це були трудові мігранти, котрі залишалися в Європі. Тобто загалом в Європі до 9 мільйонів українців. Зрозуміла, частина з них виїхала, аби просто опинитися якомога далі від зони бойових дій. Вони взагалі не розраховували на те, що вони будуть собі шукати роботу. Хтось навмисно збирався і вже після початку військових дій за якийсь період виїздили навіть з тих територій, де бойові дії і не відбувалися. Але, ну, якщо платять, наприклад, в Німеччині соціальну допомогу на дитину по 400 євро, батьки можуть отримати по 500 євро. І я, наприклад, особисто знаю приклади родин, де п'ятеро дітей, вони навмисно виїхали для того, аби просто отримати там соціальну допомогу. Вони не хочуть працювати, вони не хочуть вивчати німецьку мову, вони хочуть просто отримати гроші. Ось таких людей потроху будуть витісняти безпосередньо з Німеччини та й з інших країн Європи, де виплачували достатньо велику грошову допомогу. Тепер стосовно України. А в Україні з одного боку 30% економіки знищено, з одного боку в нас знищені підприємства, з іншого боку в нас в країні 5 мільйонів осіб – це внутрішньо переміщені особи. І вони опинилися в тих регіонах, де немає достатньої кількості робочих місць. І виходить, що в одних місцях нас не вистачає робочих рук, а в інших місцях їх надлишок. І оця незбалансованість, вона саме пов'язана з тим, що є зони, де люди побоюються повертатися, це прифронтові зони, або зони, де йде більша кількість обстрілів. І навпаки, Західна Україна, людей багато, роботи не так достатньої кількості там є. І навіть повернення українців, чи відбудеться воно саме в ті регіони, де є робота. Це перший момент повернення людей в Україну, а можливо, в людей просто знищено житло, куди вони повернуться? Повернуться на Західну Україну, де не вистачає робочих рук. Ну, це не змінить загалом ситуацію. Мені здається, що цю проблему буде неможливо розв'язати до кінця закінчення військових дій. А ось вже коли військові дії закінчаться, отут почнеться вже момент, коли, я вважаю, західні країни зроблять все, що від них буде залежати, аби залишити в себе тих людей, котрі знайшли собі роботу, адаптувалися, котрих діти вже пішли в дитячі садочки, в школу і таке інше. Їх будуть тримати. Ті, хто не змогли там адаптуватися, їх потроху виштовхнуть з Європи сюди назад в Україну. Але коли вони приїдуть і в них не буде тут житла, то де вони будуть жити, яким чином вони знайдуть собі хоч якусь роботу, де будуть навчатися їх діти. Тобто це достатньо великий комплекс проблем, над якими вже повинен замислюватись наш уряд. І я думаю, що це проблема в Україні буде на роки. Проблема з робочими руками, проблема з поверненням українців з-за кордону – це перша буде проблема. Друга проблема, котра в нас буде після закінчення військових дій і відкриття кордонів, у нас люди поїдуть знов шукати в Європі роботу собі. Це мова йде про чоловіків, котрі поїдуть або за грошима, або за своїми родинами і до своїх родин. І третя проблема. Коли до нас будуть інвестувати гроші, то питання, а хто їх буде освоювати, хто буде працювати на будівельних майданчиках, хто буде працювати на нових виробничих площадках і таке інше. І перед нами вже постане питання, а де ми, як країна, візьмемо додаткову кількість робочих рук, яких нам буде просто фізично не вистачати. І це проблеми, над якими вже зараз потрібно замислюватись. І ось тут я хочу зробити маленьку ремарку. Асоціація, котру я очолюю, Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування, вже зараз започаткувала проект «Візія 2033. Збереження та розвиток трудових ресурсів України в найближче десятиріччя». Якраз над цими питаннями ми і працюємо. Питання аналізу міграційних політик Європи, щоб взяти з них саме цікаве і реалізувати в нас.
І друге – це аналіз ринку робочої сили, кого нам буде не вистачати і як до цього всього буде відноситись наше суспільство, бізнес та влада.
Це надзвичайно цікава і важлива тема, і вона потребує детальнішого обговорення, що означає більшого часу. На жаль, більше сьогодні не маємо, але я б залюбки поговорив про цю тему. Дякуємо вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був з нами на прямому зв'язку.